У мене ну, дуже велике враження, бо вже бачила програму і, ну, і сподіваюсь тут побачити ну, старих знайомих та отримати нових.
Я думаю, кожен на своєму місці робить свою перемогу сьогодні. І впевнена, що і цей захід допоможе нам стати ближче до цього завітного бажання.
Дуже хочеться дочекатись, і щоб на Донеччині ці конгреси проходили, щоб ми збирали всіх жінок і людей у себе на Донеччині.
Я вірю в Донеччину, і я точно знаю, що Україна була, є і буде. Донеччина була, є і буде. Третій конгрес жінок Донеччини об'являю відкритим.
Добрий день, всі присутні. Так, Вадим Сергійович на сьогоднішній день не має можливості виїхати за межі області, тому що в області дуже складна ситуація. Він попросив, щоб передав вітальну адресу. Сьогоднішній конгрес – це не просто подія. Це послідовний процес від постановки завдань до моніторингу, від аналізу до формування нових орієнтирів. Ми підсумовуємо результати попередніх конгресів, актуалізуємо напрацювання та презентуємо виконання обласного плану дій із реалізації резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека».
Дуже радісно з одного боку, що ви зібрались, і ми зібрались разом. І я вам дуже дякую за цей же третій форум, який проводить коаліція жінок Донеччини тринадцять двадцять п'ять, який є дуже сильним, таким емоційним, змістовним і навіть політичним, не тільки національним, але й міжнародним посилом в тому, що Донецьк – це Україна, Луганськ – це Україна, Запоріжжя, Херсон і Крим – це Україна. І що ми вистоїмо.
As we don't have, of course, as U N, access to Russian occupied areas.
Повномасштабне вторгнення Росії диспропорційно впливає на жінок в Україні, постійно залишає їх в небезпеці, обмежує їх доступ до будь-яких послуг, в тому числі охорони здоров'я та освіти.
We predominantly are also at risk of gender-based violence, including conflict-related sexual violence. At the same time, I've been privileged to meet incredibly strong women leaders holding their families and their country together.
Величезна кількість жінок та дівчат страждає кожного дня. При цьому в Україні мені було дуже приємно познайомитись і співпрацювати з жінками-лідерами.
Some of you that I've been privileged to meet are in the audience.
І сьогоднішній конгрес – це саме і є частина руху, що формує українське майбутнє прямо посеред війни.
Ukrainian women and women rights organizations have been at the core of the humanitarian response and gender-responsive recovery efforts across the country.
Дуже високоповажний пане координаторе.
Маю велику честь привітати вас від імені Міністерства соціальної політики, сім'ї і єдності з відкриттям третього Конгресу жінок Донеччини. І е, ця подія відбувається дуже такій приурочена великій події двадцятип'ятиріччю резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять.
It's a huge honor for me to be here with you again. And I want to really say that for me, this event, the Congress of Women of Donetsk, is one of the most powerful events that we have during the year.
Я дуже рада бути з вами знов і можу сказати, що Конгрес жінок Донеччини – це один із найпотужніших заходів для мене в цьому році. Всі ви, хто тут зібрався, краще за інших знаєте, що принесли для України жахи війни.
You gathered here today know better than anyone what the horrors of this war have brought to Ukraine since two thousand fourteen.
Питання безпеки насправді це питання ідентичності, питання усвідомлення, хто ми є, і питання не тільки усвідомлення, а й практикування. Тобто ми завжди маємо знати, хто ми є, навіщо ми тут і за що ми боремося.
Сьогодні ми підсумковуємо перший етап виконання обласного плану дій тринадцять двадцять п'ять, і для мене важливо підкреслити, що цей план став не формальністю, а реальним інструментом змін.